Розпродаж дитячих піжам. Скоріше, це підліткові, того що тут, виходить, шістнадцять років. Ось така піжамочка, йде кофточка тепленька, зверху тут така махрова. З цієї сторони вона ось така, це більше кімнатний костюмчик, можна його по хаті ходити, по будинку. І ось такі штанішечки, виходить, ідуть внизу теж з мехом. Всього ціна чотириста п'ятдесят гривень. Він залишився один. Також є ще один ось такий. Получається, такі штанці із ось такою кофточкою. Кофточ... Цей костюмчик є на шістнадцять та на чотирнадцять років. Тут, виходить, на манжетиках теж є, бачите, така, така опушечка. І штанці ось такі теж йдуть з опушечкою. Також залишилися ще на хлопчика на шість-вісім рочків. Штанці тут йдуть без манжетика, широченькі. Резиночку, якщо потрібно, ми вам заміряємо, бо різні є дітки. І до них ось така кофточка. Ціна на хлопчика, піжамки. Зараз, секундочку, п'ятсот п'ятдесят гривень. п'ятсот п'ятдесят гривень ціна костюмчика хлопчачого.